Можемо чітко сказати, що так звана антитерористична операція, яка була започаткована і особисто надав вказівку її розпочинати і проводити колишній голова СБУ Якименко, з 18 лютого була запущена ним на виконання. У злочинній змові з паном Якименко діяв пан Захарченко, який одразу після оголошення антитерористичної операції колишнім головою СБУ віддав, ну це ми вважаємо, злочинні накази на застосування зброї. Окрім того, під керівництвом Генеральної прокуратури ведеться розслідування і в Службі безпеки встановлено, що саме 18 лютого о 23 годині злочинний наказ Якименка почали виконувати і підрозділи Служби безпеки України. 108 співробітників Альфи безпосередньо на будинку профспілок з даху у вигляді штурмової групи висаджені були і далі рухались 9, 8, 7 поверх. Зупинило штурмову групу возгорання приміщення. Діяли зі зброєю, йшли дійсно озброєні по повному. Головне використання зброї, які були на озброєнні, це автоматична зброя, тобто автомати Калашникова та снайперські гвинтівки. Після того, як возгорання почалося саме в ніч на 18 лютого, так само через дах ця штурмова група відійшла. Крім цього, були виставлені також за злочинним наказом Якименка, тепер вже і Захарченка, снайперські групи. Одна з них – 7 офіцерів на даху вулиця Хрещатик, 7/11, друга – Костьольна, будинок номер 6. Обидві групи так само були озброєні бойовими гвинтівками німецького зразка «Блайзер», обидві мали при собі, крім бойової зброї, ясно, що бойові набої. Керівництво операції здійснювалось і 18-го, і після цього 20 лютого додатково так само виставляли снайперські групи, так само у кількості по 7 офіцерів, але вже за іншою адресою поблизу адміністрації президента. Розслідуванням встановлено і Генеральній прокуратурі всі матеріали передані, що стосується і планів, і наказів, і безпосередніх виконавців. Колишнє керівництво спецпідрозділу Альфи допитується, співробітничає на даний час зі слідством. Всі співробітники, які брали участь або виконували на той час злочинний наказ колишнього керівника СБУ Якименка, також допитуються слідством. Можемо сьогодні доповісти суспільству і про таке, що спланована у вигляді антитерористичної операції фактично організація масових вбивств людей відбувалась безпосередньо і за прямого керівництва колишнього президента Януковича.